Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 8 березня починається низ привітань та квітів для Матвієнко та що в Держдумі. Під час виїзду із закритої резиденції пролунав вибух. Була здійснена засідка на кортеж по маршруту. Під роздачу цього разу потрапила Матвієнко та що в Держдумі, ну і дуже нагадує коврик для ніг Путіна. Телеграм-канали пишуть, що тіло Матвієнко з опіками доставили до реанімації однієї з лікарень. Загинула охорона та помічниця Матвієнко. Засідку влаштували невідомі по кортежі, відкрили вогонь. Вже третій замах за півроку. Дорогу перегородили. Засідка була дуже продуманою. Працювали специ, пише телеграм-канала. Інформація перевіряється, офіційних підтверджень поки що не було. Втім, вже сьогодні повідомляється, що Патрушев заборонив перевозити Матвієнко та будь-якого чиновника на лікування за кордон, сказавши, якою тут не допоможуть, то і там робити нічого. Всюди ворог, з якими треба домовлятися. Матвієнко стан критичний. Лікарі робили запит в німецьке Шаріте. Втім, Патрушев скасував цю ініціативу. Тепер питання вірності. Патрушев вимагає присягнути тільки йому. Росію кошлошматить. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мосієнко вважає, що в Росії вже в найближчій перспективі може розпочатися повномасштабна громадянська війна. Причиною може стати внутрішня боротьба між різними кланами. Мені здається, що зараз головне побоювання, яке має турбувати людей у Росії, це загроза повномасштабної громадянської війни з можливим розпадом цієї держави на кілька держав. І це не просто фобія Путіна, яку він постійно озвучує. Це ті реалії, які зараз виникають, додав він. За словами Мосієнка, успіхів на полі бою РФ немає, проте енергії у її бойовиків немало, і ці люди можуть повернутися в Росію. Якщо буде такий сценарій, що необхідно, що цю енергію перевести всередину, прибрати їх із фронту, повернути у РФ, повернуться ці вагнерівці, терористи, убивці точно. Почне палахкотіти досить серйозно, і будуть теракти, будуть бомбити, прогнозує експерт. У той же час боєць ЗСУ Збройних сил України, науковий співробітник Національної академії наук, історик Олександр Алфьоров переконаний, що РФ повинна розпастися. Єдиного бачення, як відбудеться розпад Росії, немає, розповів експерт в інтерв'ю РБК Україна. За його словами, зараз є розуміння, що РФ буде складатися з трьох великих зон: європейської, сибірської, далекосхідної. Експерт зазначив, що це окремі логістичні та економічні зони. Алфьоров додав, що українській стороні потрібно, щоб країна-агресор поринула в хаос під назвою «Громадянська війна», який би заморозив її зовнішню активність. Вони, росіяни, сюди в Україну прийшли із багатьма гаслами. Одне з них – діди воювали. Пройде 5-10 років, і сюди прийдуть їхні сини, племінники і скажуть: батьки воювали. А це вже кровна помста, підкреслив учений. А от Андрій Попик зазначає наступне: усе, що вони чують про слабкість України, сприймають як ініціативу і торжество свободи слова. Але водночас, щоб вони не почули чи прочитали про Росію з-за кордону, це сприймається як вигадки і маячня. Тому найцікавіше в розмовах з росіянами – це розмови не про Україну, а розмови про Росію. Найбільше їх тригарять теми про потенційний розпад РФ, Про внутрішні міжнаціональні, міжконфесійні, регіональні чи соціальні конфлікти. Ці теми викликають найширший спектр емоцій від повного ступору до неймовірної люті, і я вважаю, що саме такі теми повинні стати стрижнем української інформполітики проти РФ. Врешті, якщо у березні 2022 року розмови з росіянами зводилися до того, що зараз Україну між собою розділять Польща, Угорщина, Румунія та Росія, то наприкінці 2023-го росіяни шукають аргументи, чому не розвалиться сама Росія. Коли навесні 2022 року росіяни чули питання про розпад РФ, незалежність Татарстану, Чечні, відокремлення Сибіру чи Далекого Сходу, це викликало у них посмішку. Наприкінці 2023 року вони вже не посміхаються, і якщо хтось ще втягується в дискусію, намагається переконати, що таке неможливо, дехто не просто допускає такий сценарій, а й прямо каже, можливий ще й на краще. Думка про розпад РФ міцно війшла в мізки росіян. До стадії прийняття ще далеко, але вже проглядається стадія осмислення. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.